Hello! Хе-хе. Добрий вечір. На годинку 19:50 і ми починаємо свій вечірній стрімчанський. Вже в нас в чатику чекає Валера і Шева. Будемо грати, як завжди, козачки треті. <laughs> Коротше, все має бути чітко, все має бути прикольно. Ви же вибачайте мене за такі гучні заголовки, вот. Але, ну, а як по-другому? Треба писати, щоб люди, коли відкривають стрімчанський, відкривають YouTube, вони такі дивилися на це і думали: йо-моє, оце движення щас там происходять. І переходили по цьому клікабельному заголовку і дивилися разом з вами, як ми всі шпілимо в казачки треті. Все, заходжу в Discord до пациків, будемо шуміти разом. Улю.
Піка просто не добігла <laughs> даже.
Да, піка просто не добігла.
Ну, це я ж кажу, це за контроль, я кажу. Чувака, я так з тими. Я своєю січкою його так найобував його цих, як їх, гетьманів, а гетьмани це просто ідеальна контра січки, якщо вони вступлять у бій.
Ну да.
2,5 удара. Цей, то коротше, я так його найобував, <laughs> що мені аж смішно було. І такий сижу зайку.
Ти ділав оцю тактику, що ти казав вчора, да? Ну, типа, що з Наві оце от.
Ні. Це просто, до речі, цей Наві справа в списку є з зірочкою.
Угу.
Він зараз світиться. Ні-ні-ні, ну це просто типи не захотіли по балансу, типу, щоб 300 перемог і я, типу, в різних командах грав.
Угу.
Ми, типу, разом, і вони, ну, дуже слабкі були. Третя катка, оце, що я тобі розказував, третя катка, що більш-менш. Що тип пішов на мене, коли я його союзника їбашив.
Угу.
Навіо справа в списку, ми не дураки, ми пішли ще й на нього.
Короче, ясно. Ну, прикольно, прикольно у вас каточка. Що, ви ще будете грати?
Ну, але поки я.
Да. Ми тебе чекаємо.
Ждем тебе.
Ну, я вже відкрив казачки, але щось
Ну,
Мільйони, арта, 45 ПТ.
вони цей не відкрилися. Ну, зараз десь мають відкритися вже.
дуже, дуже сподобалася нам карта Архіпелаг. О, я вимовив нарешті. Архіпелаг.
Архіпелаг, а що це?
Ну, типа континент. То по краю.
Дивись, дивись, тут є налаштування. Мільйони, плато, озера, літо, багато, велика Х2, союз, дві нації зразу буде. І 45 хвилин миру комп задимить.
Ніхуя собі.
На мільйонах дві нації.
Та треба, блядь, тупо новейший комп на терабайт оперативки, ну.
Да.
Давайте зіграємо в континент. Давайте зіграємо в континент. Я теж хочу щось новеньке. Давайте я створю.
30 ПТ.
Давай. Давай.
30 ПТ
Да, давайте в 30 ПТ континент.
і X4 або X2 мінімум. Щоб не було як вчора, що нема де тими гусарами побігати даже.
Добре, давайте зробимо X4 континент.
Да. Добре.
Будуть і кораблі, і все.
Налаштування бери по 1000 ресурсів.
Та поки. А 30 ПТ.
Да.
Так, от іменно в цьому і весь і резон, це інтересно.
Ні, та там поняв, тобі ж нема різниці. Типа, що ти з 1000, що з 5 стартанеш. Ну, типу, ти просто чуть повільніше розвинешся, але все одно суть то яка. Ну, набити ліміт.
Угу.
Ну ладно, ладно.
А от.
Но з ринком і захватом.
Окей, плюс. <laughs> Так, добре. Нема арти. А як англійською буде континент?
Ой, блядь, континент англійською.
А ну, ладно, дивіться, нема різниці, я зараз сам гуглю, тому що ну, мені ж написати ще треба це.
О, остров.
Так.
Так і буде по-англійськи континент.
Да.
Континент. Або mainland. Ну, типу, от континент не знав, як це перекладає, бо острів то Island, то точно знав. Big place, велика площина, то континент.
Є.
Континент. Ти ща буде
Go! Є, я створив кімнатку, погнали.
35 no R континент, go, із захватом, да? Да, захват по умолчанню, сейчас будемо трахати всіх.
Карта відкрита, ДП ринок типові.
<laughs>
Ліміт юнітів ставлю 3, бо, блядь, на п'ятерки тяжко грати.
Ну, согласен, дуже великі пікселі будують.
Союзники поряд, захоплення за замовчуванням 18 є.
Чекай, в смислі союзники пораз?
Поряд.
А, поряд.
Ага.
Сейчас будемо трахати всіх.
Карта відкрита. <laughs> Я оце почув, щас ми будемо трахати всіх.
Не знаю, чи воно, типу, чи хтось зайде. Це печально.
Поєбать, у них нема варіантів просто.
Або включи, може, 0 ПТ, а підемо за Україну.
Та ні, та ну, дивись що, так не ділається. Давай вже будемо грати. По-перше, в кімнаті вже написав 30 ПТ. А, от. По-друге, ну вже давай настартанем та й все. Якщо вже кімната не збереться, то будемо щось думати інше. Але я б хотів би зіграти в цей. Ну, в це.
Так, можемо зіграти навіть і втрьох, просто ФФА.
Ага. Нічого, это ну ви серйозні типи, блін, вообще.
3 на 3, но арт 20 ПТ. Собралися, блядь. А наше щось ні.
Та щось ніхто не хоче на 35 йти. Ще хоча б четвертого, блядь, нам ігрока.
О, Гром зайшов, от вам зараз і буде четвертий. Здорово, Гром.
Гром заходить, о, це буде інтересно.
Гром, ти скажи. Скажи по секрету, <laughs> що там твій комп'ютер? Вирішив цей момент з інтернетом?
Хтось, я бачу, заходив, да? І я вже.
Да, заходили і вийшли.
Гром каже, я запускаю вже.
Ну, то якраз зіграємо ФФА, зіграємо.
Можемо, легко, на континенті. Немає інтернета.
Четверо.
Скажи, це немає інтернету, типу ти до Wi-Fi не можеш підключитися? А, замовив адаптера. Все, я поняв. Просто ти кабеля можеш втикнути в компік. Це буде стабільне з'єднання, стабільний інтернет.
Да.
Да, самий стабільний вообще. І сама більша швидкість. Ну все, ждем твого адаптера, Гром.
Да, бо ти нас буде.
Ми ждем, понімаєш, твого комп'ютера більше, ніж Нового року.
Я так вже півроку можу.
<laughs>
Я кабеля можу вже втикую в системник півроку.
Ну да, бач, бо воно в тебе просто працює більш-менш. Ну та і типа добре. А якби в тебе не було б інтернету на компові 3 дня, то ти вже провів би його. Ну це я по собі просто знаю, то я так кажу.
Ну, він не міг купити в магазині адаптера, мусив замовляти.
Ну я ж не знаю, як там, де він живе, що там, це ж таке. Чесно, мені зараз теж проще замовити, прийшов до поштомата, забрав і все. Потому що зараз, блядь, виходить на вулицю, я тільки що ходив, да, до поштомата, до речі, ходив, блядь. Дивлюся нахуй, стоїть, блядь, Фордік оцей, що Що їздять вони на тому Фордіку, я вже знаєш, як то. Місто невелике, машинки ті всі знаєш. Стоїть, блядь, підарас, я нахуй сразу на розворот, джух другою стороною попер, блін. І все. Але, короче, я не розумію, що він за мною не поїхав. Тому що вони ж мене теж побачили. А так як я живу в тому дворі, да, я ж знаю всі машини, які є в дворі. А цієї машини я не знаю. <laughs> Це по-любому якийсь непонятний Форд був. І я знаю точно, що вони на таких Фордах їздять. Ще й синього кольору. От. Короче, мені взагалі пощастило конкретно. Так що, от як скажи, як піти в магазин адаптер купити? <laughs> Я не знаю, до прикладу. Каже, Гром нема в магазині адаптера.
Ага, а тоді міг купити хоча б кабель, щоб вивести на якийсь період часу собі інтернет.
Та хай вже, то ж він собі сам знає, як лучше. Знаєш. От.
Ну так я не спорю.
Кабель це 100%, це самий лучший варіант. Це самий лучший.
Ну, да, я не спорю. До роутера провів собі, з роутера до комп'ютера провів і все.
Угу. Я собі під ковриками кинув просто і все.
О боже, та кімната наша вже в жопі.
Угу. Давай почекаємо Грома, зіграємо в ФФА та й все. Що, ви хочете нації повибирати?
То я просто грав.
Ні, давайте рандом.
О, вже якийсь підар зайшов. <laughs>
Нехай буде, будемо мати з кого почати.
Ай буде. О, вийшов, зайшов другий. Ждем, поки Гром зайде. А там вже розберемося, чи ми будемо з кимось, чи як. Я вже в грі, каже. Супер. Супер. Супер дупер пупер. Так, у нас є захват, да?
Я хочу. Да, я хочу бути червоним.
Давай.
Блін, Алжир.
О, гром тута, гром тута. Давайте, нас п'ятеро, і два.
Все.
О, четверо, ребят. А куди гром вийшов?
І той тип вийшов. Ну то все, давайте ФФА та й все.
Гром.
В смислі, в мене є.
Давайте, давайте, давайте. Let's go.
У нас тут четверо.
Так.
А як ви так бачите? В мене що, залага?
Залагало, напевно.
Може бути. Ну, нажимайте плюсики, Валер, нажимай плюс.
Є,
А, блін, я ж.
І гром теж.
ти поставив плюс. Дивіться, що я хочу сказати, да, що наші проблеми сварок всяких, да, що от там хтось там когось розвалив, із-за того, що ми щось постійно щось очікуємо. Давайте тако, бо і в мене така штука була, я пам'ятаю, на Валеру обіжався, що Валера мене роз'єбував.
Значить, так говори.
Що?
Короче, дивись, що, давай, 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 да-да-да, запускаю.
Запускай і так.
І дивіться, що, ніхто ні від кого нічого не очікує, якщо вже так попало, якщо вже роз'їбали, ну то вже роз'їбали. Це я кажу не тільки вам, а й собі, тому що в мене теж такі моменти бувають, цей, от.
Я даю гарант, що так випаде, що першим, на кого нападе гром, то буду я.
<laughs> Я думаю, що Валера теж в мене числяне і на мене нападе. Але ну вже як буде. Коротше, починаємо цю гру.
Короче, розміщення тут, конечно, шляпа, я вже бачу.
Угу.
Якого хуя? Мене так заспавнило. Що за хуйня, блядь? Рестарт.
Ти всередині?
Не знаю.
<laughs>
У мене загрузка текстур.
Ну, та це ж
Я буду роз'єбувати.
Так, а нагадайте, ви побрали нації чи у вас рандом?
У мене рандом.
рандом. Всі рандом.
А, ну то все супер.
А що, погана нація в тебе?
Ні, нічого, та я так питаю. Мене. Та ладно, шляпа в мене.
Ага.
Та ладно, нормально.
Європа.
<laughs> Та ви, блядь, можете на стрімі глянути, але це хуйово. Засуджую за такі подгляди.
Я не дивився стрім, даже коли проти тебе з Громом грав, а ви не знали, що то я був.
Ну да.
Я даже твій стрім не дивився, це не цікаво. А, блядь, в мене времени даже не його дивитися, чесно говоря.
Ну да. Я поняв, про що ти кажеш.
То давайте, може, без кораблів. <laughs>
Та ну як, блядь, є можливість корабля строїти. Зачем би його не строїти, ну?
Просто. <laughs> Нащо?
Просто. <laughs>
Що не ва? Зачем мені?
Що ви так всі замовкли сразу?
Почалося.
Ай-яй-яй, оце, понімаєш, вже війшли в азарт.
Да-да-да,
А?
Це біда.
почалося велике будівництво. Всі вникли в гру максимально.
Плюс, так і є.
Ну, я би не сказав, що дуже велика карта.
Угу.
Ну, в мене золота, короче, з кимось буде на пополовину. Це вже якась шляпа. Типа я що, беру золоту, а з другої сторони тип підходить і захвачує її.
Це не твоя золота, значить.
А чи я?
Понимаешь?
Вона рівно на половині. Вона рівно на половині, то я захвачу. Ну, та я не бачу ще одної золотої все.
Угу. Я понял.
Це тільки третя, не четверта. Я даже не. Може, договоримося не захвачувати?
Чо?
Бо вона реально не.
Не, а дивися, що.
О,
А тоді, а як, чия це шахта, якби? В когось, виходить, не буде однієї золотої?
Ну, я бачу, що це моя четверта.
ну, це так.
Поки що. Якщо я знайду ще одну десь, то значить чиясь, ну, не моя. Я вже весь кордон освітив, це моя.
Угу.
Це моя. У мене три, це четверта.
Ну добре, договоримося, значить, не захвачувати. Якщо ти будеш, ага.
І в мене.
Я бачу.
Чекай, чекай.
Я бачу вже, я бачу, я не захоплюю ту шахту. Домовились.
Да, і ще Шева теж біля нас. Вже я і Шеву бачу, і всіх побачу.
Та да.
На. А хто то рунда послав?
І фіолетового теж. Ага, я поняв, відвожу, рунда, відвожу.
Другого теж одведи, бо я його.
Стоп, подожди. Так куди ти забираєш? Це моя шахта. Дивіться, у мене дві золотих.
А скільки в нас шахт?
Ну що, ви гоніте чи що?
Все, я знайшов.
А в нас, походу, по три шахти, люди.
Все, я знайшов. Ні-ні-ні-ні-ні, все, Саша, правда. Моя просто геть була там на краєчку. Ну, я її не бачу. Геть.
Раз, два, три.
Так, то твоя, твоя.
Да, це моя шахта, блін.
Кажу твоя, по четверта моя, я вже думав, там не буде. <coughs> А там такий апендицит був малесенький.
А піндінцит і в мене так є така же хуйня із шахту, я їбу.
Вона була просто в стіна.
Піздець.
Короче, я їбав більше континенти ті гра.
Ні, розмір карти треба більше було поставити, ребят, я забув.
Не.
Я вам буду чесним, я забув.
А,
Ага. Ну, добре, що хоч признався.
Ну це. А, блядь. А в чому ж тут признаватися, ну? Що ж ви мене поб'єте чи що?
Та я на приколі. Да, от. <laughs>
Збав, да? <laughs> От ё-моё.
Ну, ти.
Такс, і що ми, получається, блядь? Ой, пизда. Так, чиїсь. Ну вже ладно, все.
я вроді не стріляю. Веду, блядь, військо сюди, ще раз пішов їбаш. Їх.
Ой, блядь. Срака, пацани, мені кажуть.
Ну я щось із розвитком вообще тут затупив, я щось вообще не пішов так, як я хотів.
Не знаю, що там ви затопили, но я вам говорю, що не так вже ви і затопили. <laughs> Так що все нормально.
Не так сильно, як ти.
<laughs> Да. Я от саме це і мав на увазі, чувак.
А тут на кордоні є теж шахта зі мною.
Добре,
Хто то фіолетовий гром? Теж є шахта якось.
Раз, два.
а де моя вугільна? Тоді, блядь.
Раз, два, три, чотири вугільних. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. У мене всі шахти, короче, вже є все.
Не понял. Що буде тут на апендициті, да? Тонюсінькому, блядь.
Ну, секунду. Алло?
Нема. Є вона?
Да.
А, все.
<laughs> Ну, кажи, що там було? Ну. Ага. Я поняв.
Гром,
Добре.
Гром, спокійно забирай шахту, я відвожу війська.
Та пофіг, то що там вже як я. Так.
Йобаний в рот.
Хорошо, добре. Добре, давай. Завтра піду помагати дивана тягнуть. Ех, мужички, мужички. А красний вже забора їбашить.
Ну, коротше, не знаю, де моя вугільна, блядь. Ще одна.
Немає одної вугільної в тебе? Ну покажи, відкрий карту. <laughs>
Та нема.
Ну, в мене теж немає. Я тут одну, що було в мене на кордоні залізну, відвів війська і дав Громове забрати її, бо то його ж, ну.
Угу.
Ну, щоб чесно було, плюс-мінус.
Благородний чоловік.
Ну, а ти що думав? Я не ти.
<laughs> А чо? Не поняв. <laughs> Що це означає?
Да я жартую, заєбав.
<laughs> А, то хорош.
Під'їбав, на, під'їбав.
Плюс, плюс, є момент.
Ще забув. Саша, дав.
Що?
Тебе 4 там.
У мене 4, у мене всіх по 4. У мене все чітко.
Не, ні.
Мене теж так.
Бо я сліпий, бо я не знаю. Ну, залізних 4, вугільних 3.
Ну, братан, я б сказав, я за залізну сказав Ромове зразу. Ну, мені що, вугільна? Ні, в мене точно її немає.
Угу.
Я валю, я дотепер не взяв забор. Я, тьфу, забор, топор.
Ти, може, навчися його брати другу катку подряд, не береш.
О.
Я, ні, я щось сьогодні чисто так туплю, блядь, тепер з вами. То ли я ся розслабив з вами, то ли що.
<laughs> Я тобі так скажу. На стрімі не видно гри, лише лобі. А, боже мій, у мене знов заглючило. Anteros PC in UA. Друже, я тобі дуже дякую, но я буду перезапускати стрім. Дуже дякую, що ти мені це написав, я сам цього не побачив. Короче, ребятки, біда. Ладно, добре, я чуть вам поддамся, потому що я мушу вийти. Я зараз перезапущу стрім. Я зараз перезапущу. Це через те, що кімната довго висіла і, короче, я не знаю, чого так. Так, у мене щось більомкнуло. Да, це в OBS, короче. <laughs> Блядь. І у мене така херня трапляється, я не знаю, що з цим робити.
А що за прикол?
У вас теж гра завісла?
У мене щось більомкнуло, да.
Да.
І у мене більомкнуло, чувак, а я хост.
Мене теж було.
Зайди цей, зайди, подивися, може ігнорувати.
Да-да-да, зараз, секунду, я попробую, короче, повидаляти ці всі полоски зараз з OBS, поняв?
Я...
Може, воно мені щось буде краще.
Ну, ми всі сидимо кукарікаємо.
Ну да, ми всі стоїмо кукарікаємо.
Щас, секундочку. Так, я нажимаю Windows. Може, мені Alt-Ctrl-Del треба. Опа. Диспетчер. Так, мужички, поняли? Я даже, ну, я не бачу навіть сповіщення свого.
А казаки що там відкриваються?
Давайте я так сделаю. От я клацаю, у мене просто більомка і все.
То перезаходь.
Сая, Сасея від болота і до мавзолея.
Сосання!
Ні, я таке не бачу прислів'я. <laughs> Але це.
Все вже.
Саня!
Що?
<laughs> Я не хочу нічого казати, бо гром мене вб'є.
Та він же написав. Гром написав, що вкрав націю в мене.
<laughs> Я тепер бачу як.
Короче, ребята, я просто в шокі. Ну, я нічого не можу даже нажати. Я нічого не можу нажати.
Я вам картинку, чуєш, я в Діскорді покажу, диви, як я класно побудувався, поки гра не закінчилася. Просто естетика.
Гром має дві нації, боже. Ну ви, конечно, прикольні.
Естетика, подивися, подивися, естетика.
Вам класно.
Диви, яка
Зараз я відкрию стрім. А, о, хо-хо-хо.
ще
Ні, ну гарно, гарно, конечно.
естетично. Все в кучі, типа, немає. А тут бази нема, типа, тут місця нема, блін, тут во, все.
В тебе дохуя місця, ніхуяся. Ти, блядь, заглянув би ти, що в мене робиться. У мене два кусочка дерева, чи три. І одне з них ще й з громом пополам, то й гром мене націю вкрав.
Да. А вот, диви, де моє, от тут моє золото було, а я сюди дійшов і не бачу.
Ну-ну-ну, я понял, я понял.
А вугілля, вот де вугілля? Вот три вугільних, все. Вот.
Ви побачили, де в мене, блядь, золото.
Бачив у лобі прислів'я. Є де у лобі? Я щось так і не поняв. Оце от.
Коротше, хлопці, давайте тоді виходимо, чи як, блядь?
Да, треба заново, ребят, стартувати.
Так.
О, є помилка, а я її закриваю.
Та похер, гром вийшов.
А ну кажіть, що?
І я вийшов.
Я вийшов.
Перемога у мене пише вже, заєбісь. У мене карта відкрита.
Ах ти хуй.
<laughs>
Ну, короче. Ні, ну у мене все добре, я не знаю. Я зараз на вас буду нападати. <laughs>
Ми вийшли всі, нас нема вже.
Та я поняв, я жартую. Короче, що? Короче, що?
Та я побачив, що
Треба.
Создай просто велику карту.
гром вийшов.
Слухай, Anteros PC in UA, скажи, як ти вирішив цю штуку в OBS? Ти пишеш, що я теж інколи потерпаю в OBS. Я просто, блядь, я не знаю, як це вирішувати. Я повідключав оці, повидаляв всі сцени, які раніше були, окрім чату в OBS-ки. І ждю, просто ждю. Но казаки просто не, ну, вони не відображаються в OBS і все.
Ждю. Ну давай, запускай карту. Лем велику цього разу роби.
Добре. Дякую, Гром, будь ласка, на здоров'я, дай Боже. Надури всіх.
Ні, но гром.
Я тільки побачив, що Гром вкрав націю, думаю, щас треба щось чуданути, щоб ігра заглючила. <laughs>
Ні, но гром так класно вкрав націю, що я коли побачив, я охуїв.
Так, через 3, 2, 1 перезапуск стріма. От. Вибачайте вже за такі движення, але залишайтесь.